Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду виживати в такому світі там, де, дивіться, який я прикольний домик построїв. Да, ну я завжди люблю земляні дома строїти, завжди в мене такі землянки. Ну, мед зато тепер тут є комп'ютер, да, прикольний. Звісно, він вже застарілий, і йому, блін, вже 20 років, але все одно він добре працює. Ну, звісно, на Windows 95, але все одно. Мені цього хватає. Коротше, в мене ось такі от шторки, які я можу відкрити, закрити. Вот. Ладно, давайте вийдемо на дві. О, це що таке вообще? Не поняв. А, це, походу, якийсь банк, підписники, подивіться. Прикольно, походу, це якийсь банк. Подивіться, який тут захист вообще прикольний. Тут шипи, тут такий заборчик, кстати. А що це вже за заборчик? Боже, що це за фігня? О! Ні, він мене уничтожає. Ага, тут ті самі, які нас приглашають, ну ладно. Кстати, підписники, давайте вам зараз покажу всі свої речі. Вот, подивіться, які в мене прикольні речі. Подивіться, в мене тут ці діаманти, там золото. Вот. Коротше, я це все дуже довго добував, то давайте зараз тут все ще скрафтимо. Бо тому що в мене тут зараз залізні речі. Ну, але що це ще за банк? Ладно, підписники, давайте трошки пізніше це все зробимо. Я зараз піду, коротше, ну, піду, напевно, зараз трошки подивлюся ще на цей світ, може, тут ще щось прикольне знайду. Хоча ні, підписники, це, що я тільки що хотів зробити, це занадто скучно. Давайте краще підемо до хати і зробимо вже нарешті собі золоті діамантові речі. Все, давайте. Де мій комп'ютер? Ви що, украли його? Хто украв? Ні, банк не міг украсти, хоча я не знаю, коротше, ладно. Де речі, то я не поняв. Не поняв, це що ще зробили? Хто це ще зробив? Не поняв. Це ви дурацький банк. Признавайся, це ти в мене вкрав? Ні, може, ти в мене вкрав? Боже, там якийсь захист. Не знаю, що це ще за фігня? Це банк, він для мене. Тут я би побачив вже цього крадіжа, який вкрав мене все. Піпець повний, безполезний. Коротше, якась фігня непонятна происходить. Я не знаю, що з тими. Що це ще за фігня? Хто мені все вкрав? Блін. А. Піпець, підписники, блін, ну. Ой, я не знаю, ну. Підписники. Походу, мої плани, вони обміняються. Я піду в цей банк, да, вот. Тільки мені треба цю захист ще обійти. Ну ладно, так. Привіт вообще, оті от, хто создали банк. Будь ласка, можна мені пройти от сюди? Вони сказали.
Що, вони нічого не говорять, вони якісь безполезні вообще. Ну ладно, давайте зайдемо сюди от. А, що це за фігня? А, піпець! Капець, мене там всі просто з одного удару уничтожили. Ладно. В мене ж є ось така от ось броня. Да. В мене, подивіться, який я тепер крутий. Вообще, я даже тепер швидкий трошки, подивіться, трошечки швидкіший став. О, подивіться, я тепер реально швидкіший став. Да, вот, подивіться, уху, прикольно. Так, в мене ще є ось такі от класні ще такі от штучки, я хочу їх протестувати сьогодні. От такий от лазер. Лазерний ось такий от ще пістолетик. Ну-ка, давайте його протестуємо. О, ніфіга собі, який він класний. Ладно, давайте зараз зайдемо. О, всі вже уничтожились. Так, давайте вас всіх я уничтожу просто нафіг. Ви що, безполезні? Я, блін. Ви, походу, мені кажется, все вкрали, якщо ви мене уничтожаєте і не пропускаєте мене в свій банк. Так, все. Ладно, давайте піднімемося. А, тут тоже охранники! Ай, пипец, вы бесполезные вообще какашки. На вообще. Получайте. Пипец, підписники. То ще якийсь капець. Ага, тут а що? Ага. Там, блін, мені кажется, там теж багато якихось монстрів. То я зараз буду приготовлюватися, щоб туди зайти. Беру це от і буду якось нападати. Ладно, я заходжу. А, скільки вас тут, піпець? Що це ще за фігня? А, піпець, мене уничтожили. Капець, що це ще за фігня, підписники? Піпець. Хоча, підписники, що я такий геній? Мене ж не міг банк в мене вкрасти вообще всі речі, то мені треба вообще розбиратися, хто їх вкрав, то може бути і не банк. Коротше, вибачте, що я ваших всіх охранників уничтожив. Я попитаюся знайти в інтернеті якихось ще охранників, тільки мені потрібен новий комп'ютер. І вам їх найму. Да, капець, підписники, щось такий якийсь дурак. Треба мені знаходити щось, типа, може, хтось щось вкрав. Може мені в цю шахту зайти? Може, там щось буде інтересне, буду я знати вообще, хто мені це все вообще устроїв, хто мені це все вообще забрав мої ресурси. Тільки давайте туди вообще акуратно спустимося. У мене, блін, можуть хп не хватати. Ладно. Оп! Ой, я дурак! Блін, я бесполезный, я дурак вообще якийсь. Офигеть, там зомбі якісь заспавнився, ладно. Ой, що тут дерево росте, блін, ладно. Мені треба щось. О, так, тут що, я не знаю, то якась малюсенька шахта. От, навіть, ну, давайте нові ресурси тоді добудемо.
Бо піпець, ну тут навіть залізо є, я його доб'ю вообще. Да. Чому в мене тільки кам'яна доба появилась, не поняв досягнення. Ладно, неважно. Мені потрібно хоча б ресурси нові добити. Так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Все. Более-менее нормально добив. І все. Так, тільки я не знаю, як мені вообще знайти, хто мені це все вже вообще украв? Я не знаю, блін. Пипець. О, ще одне залізо. Ніфіга сі, давайте його так от скопаємо. Так, тільки я їсти хочу, мені потрібно поїсти вообще. Так, опа, ага, все, у мене є залізко. І тут ще залізо. Ну так, що то мені шахта навіть так добре прибавила. Ага. Так, ну добре, давайте ось так от зробимо. І все. Ладно, підписники, давайте вже вибиратися з цієї шахти, бо, в принципі, в цій шахті мені більше нічого не потрібно. Навіть якщо там є вугілля, воно мені не потрібно. Так, тільки що мені зробити тут? Я дурак, що я зробив? Все. Ось так. Ну і піднімаємося, коротше, вище. І все. Ідемо. Стоп, не поняв? <gasps> Це, походу, не банк мені все вкрав, тут якийсь челік. Давай віддай мою ще штуку. Це моя штукенція. Ей, ти дурак бесполезный. О, та чого в мене все сьогодні вкрадають? Я взагалі нічого не розумію. О, от в мене є ця штука. Ладно, давайте цьому крадежу, походу, хату розбомбимо, тому що я цього Стіва бачив, і в нього ось така от хата. І воно бесполезне, на, получай. Не поняв, чого я тебе розбомбити не можу? Що це за фігня крепка? Не поняв. Як тебе. На! Ай! Я сам собі больно зробив. Ей, ти хата, ладно, підписники, я зараз візьму свою штукенцію побільше. Ай! Я впав, блін, піпець. Підписники, в мене тут є ось такий от ще, коротше, потайна скриня, надіюсь, в ній нічого не вкрали, бо тому що, подивіться, в мене тут є ось така от штука. Я щас нею розбомблю хату. Я думав, я з тим Стівом дружу. Но нифига. Походу, я з ним нифига не дружу. Він мене вкрав все, я його, значить, хату розбомблю нафіг, на. Ось так от. Тільки, блін, мене вже ракети кінчають. Ладно, все одно, йому таки треба. Все, і зламаю це от блок. Все, Стів коли сюди прийде, <laughs> і офігіє, що я тут йому всю хату розламав. Есть, прикольно. Так. Ладно, пішли в цей банк. Хоча стоп, половина ресурсів. Половина ресурсів. А де ще ті ресурси? Точно, ще золото і діаманти, і мій комп'ютер. А де воно ще може бути? Я не знаю, підписники, піпець.
Піпець, мені б ще б сюди нуба позвати, і я б з ним вообще все розбирався. А він би міг мене затролити. І ніфіга мені не цей. Ладно. Ну що ви безполезні, я вам щас тут весь банк уничтожу, якщо ви не скажете, що чи це ви вкрали. Що то ви ніфіга не говорите, ну ви дураки безполезні. Я щось щас знайду подозрительне там, де може бути щось по типу ресурсів. О, ваша фігня, я вам ще це зламаю просто, то просто повна фігня. Ось так от. Вам це не потрібно вообще. Я цей банк просто розламаю, він не нужен. Мені кажете, бо тому що це він все вкрав. Ті от колони я йому поламаю. Так, ага, ну там є якісь діамантики. Не поняв. Так, зачекайте, підписники, давайте ще це зламаємо. Просто уничтожимо цей тупий банк. Давайте ось так, ось так. І, ну що, тупий банк? <laughs> Я вас сейчас просто уничтожу, бесполезні. На, все. І я йду туди, тому що там нікого не осталось. Та що ви безполезні свої двері поставили, я їх сейчас ту-ту-тупо зламаю, вони вообще безполезні. Ге. Цей банк вообще нікому не потрібен. Давайте піднімаємося і зараз будемо там все ламати. Ладно, давайте вже не будемо нападати так. О, там дофіга тих зомбаків. Ладно, я тоді беру ось ці от ще круті пушки. Опа. І тепер давайте вриваємося в них. Ось так от. Блін, тільки мене, звісно, уничтожили, но я їх там трошечки уничтожив. Ой, ви безполезні все какашки. Що це все за фігня? Не поняв, так. Що ви там зробили вообще? Ой, ой, офигеть, вони сильні. Піпець. Офигеть, цей банк сильний. Піпець, я їм все розбомбив. Давайте, получайте, ви безполезні какашки. Піпець. Вони вообще безполезники. Що вони тут все взривають? Какашки ви, ай, больно. Вообще-то. Ай, вони вже мене задовбали, конечно. Давайте, на. Як тебе уничтожити? Давай. Да як? Піпець. Що вони такі сильні то? На, получай! Бесполезный ти, какашка. Давай, ще получай, блін. Підписники, щось вообще нічого не допомагає. Получайте, бесполезне какашка. Ай, на! На, я тебе уничтожу. Тільки мене інші уничтожили. Ну то піпець, підписники. Вони мене просто сильно уничтожають. Давайте, получайте, ви безполезні. Ой! Та що ж це таке, підписники? Я безкінечно вмираю. Ну вже мене задовбали вбивати. Ай! Та то піпець. Коротше, підписники, я візьму інші пушки. Ось це от я заберу. Так, що це ще за фігня, не поняв. Ладно. Так, я візьму, наприклад. Ого, у мене тут половина все кінчилось. Ладно, все, давайте все. Їх уничтожати. Ай, да як мені їх уничтожити? Вони вообще якісь сильні дуже. Я їх просто зараз маю уничтожити. Ну давайте, получайте. Да бесполезность.
Ви вже мене задовбали, на! На, получайте ви по своєму банку. Ай, на, получайте. І я ваш банк сейчас уничтожу вообще. Давайте. Все? Ой, нет, не все, нифига. На, на, на. О, тут одна какашка уничтожилась, и все. Ура. Так, я вроде бы всіх. О, це що такое? Нифига я тут. Офигеть, що я тут знайшов? Подивіться, тут ще й стріли. Офигеть. О, що я з тим банком зробив? Ура! Так, ага, тут нікого нема. І от у мене ця сама ще пушечка. Вот тут. Все є. Давайте алмазики копай. Давай. Пипець, тільки тут буду дуже довго це все ще це робити. Не знаю. То піпець якийсь повний, тільки, блін, у мене хп дуже мало, я уничтожився. Ладно, давайте вийдемо на двір і. Ой, тут якась табличка. Не поняв, що тут пише. Увага, з'явився банк, який вкрадає людям ресурси. Не поняв. А, це, походу, той самий банк. Все, я так і знав, що цей банк ще вкрадає ресурси, я зламаю цю табличку. І їм все тут зламаю, бесполезні вообще какашки. Так, а ну-ка, ну-ка, де ви, де ви, де ви, так. Ага, я вам ще тут все зламаю, на, получайте. По вашому банку. Так, ага, мені потрібно ще взяти своє кайло. Так, давайте, давайте. Візьмемо моє супер-мега-пупер-дупер кайло вообще, яке все зламає тут. Ха, давайте. Щас я тут. І. Опа, ламаємо діамантики, есть. О, діамантики. Конечно, було б краще, якщо б тут було золото. Хоча. А, тут теж золото є, есть. Класно вообще, есть. Опа, крутяк. Так, тут ще є якась скриня. А, її зламати неможливо, вона на паролі. Блін, ладно. Так, давайте ось так от копаємо ті оці ресурси. Я хочу ті ресурси, вони ще супер-мега круті. Давайте. Ось так. Опа, оп. Ось так от просто я цей банк буду руйнувати, тому що він вообще не має тут вообще жити, він не має существувати, він просто вкрадає людям всі гроші, коротше, можна сказати. І ось так от по вашому банкові, давайте. І ще ось так от. І ось так от. Ось так. Бесполезный банк. Ось так. Так, тут тільки тут якийсь пароль. Давайте просто якусь комбінацію напишемо і. Нефіга. Ось такий пароль. Не знаю, може, не знаю, от такі от, що ли, там 5 5 5 5, ні. 1 1 1, ні. Ну я зараз самі легкі паролі ще использую. Тоді 8, 9, 7, 6, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Короче, я не знаю, не працює. Може, ладно, остання варіація, яку я зараз попробую, це 1, 2, 3.
Оп. О, реально, цей банк в мене все вкрав, і цей пароль даже працює. Ху-ху. Ніфіга сі, тут реально всі мої ресурси, вони в мене були. Ну ти бесполезный банк, я тебе, значить, повністю зламаю, тому що я дізнався, що це ти зробив. Це ти мої ресурси вкрав, бесполезный ти банк. Все, я тебе повністю уничтожив, тепер тебе тут не буде существувати. Так що ці шипчики вообще уничтожу, унулю. Ті от теж забори, хоча ні, ті забори не можу зламати, ладно. Давайте ось так от все заберемо. Все, ось так от поставимо. Точніше, все зламаємо. Ось так, тільки в мене пів хп, звісно, осталось. Ладно, давайте, опа, ось так от все уничтожаємо. Давайте ось так от. Оп, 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 оп. Ось так от і все. Цей банк буде бесполезный. Так, тільки це дерево треба скопати. Ось тут, да, тут теж є шипи. Все, тут можна обійти. Ха-ха. Все, я сейчас вообще просто я не знаю, що я зараз з тим банком зроблю, хоча в мене всі пушки, які все ламають, вони просто вже уничтожились. Ну що ви бесполезні, на, я вас уничтожу. І ти теж йди сюди. А, все, я вас уничтожив. Просто бесполезный ваш банк, я просто його весь зламаю. Він бесполезный. Просто я його зараз зламаю повністю. Він повна фіготина, повна фігня. Ось так от я вам все зламаю. Все, я вибираюся, все, бесполезный банк. Тепер ви ніколи не будете працювати. Все, бесполезні, все. Тепер напоследок вам берите, получайте, вот, ще получай, получай, на. Все, ты сейчас уничтожишься, на. На. Бесполезнейшая какашка, давай ще. Ну что ты не уничтожаешься? Бесполезні, ви возрождаетесь, блин. Пипец. Ладно. Короче, підписники, я дуже радий, що я вже вернув свої ресурси. Не поняв, що встановилось? А ну-ка, ідіть отсюда, получайте. Ще бесполезні. Короче, добре, що я вже вернув свої ресурси. Я вже, напевно, буду на цьому прощатися. З вами був я, Нубік в Майнкрафті. І всім пока! Я зараз пішов ще додому собі робити вже діамантові і багато крутих діамантових речей. О!